Перш ніж говорити по темі відео, коротко зверну вашу увагу на такий випадковий збіг. Рівно через місяць після вбивства Ірини Фаріон знову почалося тимчасове припинення подачі електроенергії, попри те, що воно давно вже не практикувалося. Щоправда, почалося воно не в усіх групах, але все ж таки розпочалося. Можливо, дійсно, це випадковий збіг, а можливо, попередження відомим людям, чию політичну роль можна розглядати як нелояльну до влади. Мовляв, майте на увазі, світло ще ми періодично вимикатимемо, камери спостереження в містах тимчасово не працюватимуть. Отож будьте більш обережними у своїх висловлюваннях на нашу адресу. Не дражніть гусей, які намагаються врятувати Третій Рим. На перший погляд, цей ліричний відступ зовсім не пасує до даної теми відео, але в нашій великій політиці все так тісно переплетено, що зв'язки між двома різними явищами тут можуть виявитися абсолютно неочікувано. Отож питання перше, чому наші ЗМІ вирішили засекретити окультні ритуали Януковича, неодноразові чіткі ознаки яких простежуються в матеріалах ЗМІ, зафіксованих під час проникнення громадськості в резиденцію Януковича в Межигір'ї і опублікованих майже синхронно до цієї події дві тисячі чотирнадцятого року. Перш ніж дати відповідь на це запитання, а відповідь тут дуже цікава, спробую довести той факт, що Янукович дійсно застосовував магічні практики та інші окультні дії з метою утримання влади. Зі всіх слідів занять окультизмом, виявлених у Межигір'ї, в резиденції Януковича, громадськість звернула увагу лише на один випадок, найбільш промовистий, але згодом її, так би мовити, заспокоїли, надавши прозаїчне пояснення відповідним ознакам. Саме із цього випадку ми й розпочнемо наше дослідження. Пригадуєте трьох хижих птахів, які були знайдені розіп'ятими на хрестах у глухому куті території президентської резиденції у Межигір'ї. Це тоді вразило багатьох, і першою прозвучала версія про окультний характер цієї знахідки, але за короткий час з'явилося спростування ЗМІ, яке нібито було надане науковцями, що займаються вивченням поведінки диких птахів. Пояснення було таким, мовляв, у резиденції Януковича мешкало чимало голубів та інших птахів, які могли б стати привабливими для птахів-хижаків.
Отож охорона відстрілювала хижаків і розвішувала їх для відлякування, як опудало. Мовляв, у Лівані простежується щось подібне. Ця версія не витримує критики відразу ж із кількох позицій. Якщо розіп'яті хижі птахи використовувалися для відлякування інших птахів-хижаків, то чому ж їх розмістили у найбільш віддаленій частині території президентської резиденції, дуже далеко від пташників Януковича? Кого мали тут охороняти ці опудала? І чому таких опудал не було знайдено поблизу пташників? А також чому всі ці три опудала були розміщені в одному єдиному місці, тоді як доцільно було б їх розмістити в різних місцях території? Адже хижаки, які могли залетіти на цю територію, здебільшого не побачили б ці опудала. Другий аргумент полягає у тому, що троє розіп'ятих хижих птахів не могли бути застреленими охороною із тієї навіть причини, що вони не мешкають на Київщині, а один із цих птахів взагалі не мешкає в Україні. Адже йдеться про двох соколів-сапсанів та одного кречета. Як пише Вікіпедія, в Україні гніздиться від ста двадцяти до ста тридцяти пар сапсанів, сто десять або сто двадцять із яких у Криму, а приблизно десять пар у Карпатах. Один із цих птахів – це сибірський кречет, який, як і сапсани, здавна використовується для полювання. І це дуже дорогий вид мисливських птахів. Мисливського кречета можуть купити лише дуже багаті люди. Щоб мати уявлення про його вартість, варто згадати, що Путін свого часу подарував принцу-спадкоємцю Саудівської Аравії білого камчатського кречета. І це вважалося досить дорогим подарунком, який знавці оцінювали у півмільйона доларів. Як відомо, Янукович свого часу організував мисливське товариство «Кедр», до якого можна було потрапити лише за великі гроші. Там були і Кравчук, і Кучма, і Клюєв, і Пінчук та інші представники цієї камарілії. Камарілії або шобли. Також знаємо, що у охоронці Януковича було знайдено цілу колекцію куль.
Тобто є всі ознаки захоплення мисливством із боку Януковича. Тому цілком природно, що у нього в Межигір'ї були ловецькі хижі птахи. І саме цих птахів було розіп'ято на хрестах у той час, коли для Януковича виникла велика скрута, адже самообороною та журналістами були виявлені цілком ще свіжі птахи, без ознак розкладу. І саме припущення, нібито ці троє птахів випадково залетіли у відповідний час на територію Межигір'я, це абсолютний абсурд. Також зверніть увагу, кречет розіп'ятий на класичному хресті, а два менші за нього сапсани на те подібних хрестах. Пригадайте, що на таких хрестах було розіп'ято двох розбійників, одночасно з Ісусом Христом, якого розіп'яли на класичному хресті. Принаймні такою є іконографія. У жодному разі це не може бути випадковим збігом. Це явне жертвоприношення, яке пародіює Голгофу. Запитаєте, а з якою ж метою це було зроблено? На мою думку, Янукович був таємним сатанистом. І розп'яття цих птахів на хрестах – це елемент дійства, подібного до чорної меси. Як відомо, основою чорної меси є знущання над тілом Господнім, яким в духовному плані стає євхаристійний хліб. Сатанисти викрадають із церков святе причастя і потім знущаються над ним, аби догодити сатані. Отож дуже природно, що, бувши сатанистом, Янукович намагався шукати допомогу сатани, потрапивши в надзвичайно складну для себе ситуацію. Ви можете заперечити, мовляв, таке неможливо, позаяк Янукович був прихильником Російської православної церкви, і, зокрема, у Хонці на його замовлення було збудовано маленьку внутрішню церкву з іконостасом, у якій відбувалися богослужіння. Адже бійці самооборони констатували той факт, що у цій церкві була благодать. За їхніми словами, відчувається Дух Божий. Потрібно не забувати, що сатанисти, як я вже сказав, викрадають святе причастя із церков, і найпростіший спосіб викрадати його постійно – це збудувати приватну церкву та найняти священника для богослужінь. Як це добре відомо, Янукович зовсім не вмів поводитися в храмі Божому.
не мав про це найменшого уявлення. Одного разу зайшов у Києво-Печерську лавру у супроводі охорони, яка завела до церкви собак. Архімандрит Павло Лебедь дав на це добро, і собаки були присутніми під час богослужіння в церкві. А іншим разом Янукович приїхав на Різдво в Почаїв і з півгодини чи навіть більше під час богослужіння розмовляв у церкві з митрополитом Володимиром Сабоданом, який також не посмів перечити президенту. Тому існує величезна ймовірність, що геть усі богослужіння у церкві Хонки відбувалися без участі Януковича, і що ця церква була збудована лише з метою злочинного доступу до святих тайн. Якщо ж моє припущення не є помилковим, тоді виникає питання, яким чином Янукович прилучився до сатанизму? А відповідь на це запитання також криється всередині Хонки, в її умеблюванні. Насамперед погляньмо на цей мармуровий круглий стіл, стіл із характерними краями, який оточує шість крісел. На столі лежать п'ять свічок, але немає жодного підсвічника. У тому, що це справді свічки, переконуємося за такими ж свічками, які бачимо на підсвічниках в Галеоні, в ресторані, побудованому на території Межигір'я у вигляді корабля. У цьому ресторані господар бенкетував зі своїми гістьми. Та повернемося до круглого столу в Хонці. У центрі ми бачимо мармурову посудину, вмонтовану в стіл, оточену чотирикутною огорожею. На дні посудини помітно решітку для стоку рідини. Як ви гадаєте, для чого призначався цей мармуровий стіл? Не поспішайте з відповіддю. Спочатку погляньте на такий же круглий стіл із такими ж краями, за якими сидить шестеро осіб. Тут, як бачите, в центрі стола є дещо іншої форми вмонтована у стіл посудина. Але її призначення та призначення стола цілком аналогічне. Цей другий круглий стіл, який ви зараз бачите, це кадр із західного фільму про сатанизм, фільму, який вийшов у світ у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році під назвою «Satan's Blood», тобто «Кров сатани». Тут за цим круглим столом сидять шість сатанистів, збоку горять свічки. Сценаристи, які працювали над цим фільмом, ретельно вивчали ритуали сатанизму, аби ці ритуали в фільмі виглядали достовірними.
Таким чином переконуємося, що цей загадковий круглий стіл на шість персон із хонки Януковича виготовлений спеціально для деяких ритуалів сатанизму. Із деяких інших джерел дізнаємося, що під час виконання цих ритуалів за столом мали сидіти шість осіб, п'ять із яких тримали запалені свічки, а шостий впадав у транс і говорив до них від імені сатани. А перед цим вони приносили в жертву сатані невеличку тварину чи птаха, кров якої стікала через решітку на столі, а також пили із келихів спеціально приготований магічний трунок, рецепт якого занадто моторошний, аби його вартувало переказувати. Саме тому такі столи, як у цьому випадку, виготовляють із мармуру, аби на них не залишалося плям крові. Свічок п'ять, учасників шість, а п'ять плюс шість – це магічна комбінація чисел, яка була поширеною ще в Атлантиді, про що розповідає Платон у своїх двох діалогах Тімей та Крітій. Проте і цей встановлений факт ще не дає нам відповіді на запитання про те, як Янукович став сатанистом. В одному із бункерів Сталіна є цей стіл, який ви бачите перед собою на світлині. Цей стіл я описав в одній зі своїх новел, де темою є спільна дата загибелі Шухевича та Сталіна. За цим те-подібним столом стоять тринадцять крісел, дванадцять із яких накриті білими чохлами, і лише крісло Сталіна відкрите. Цікаво, що в хонці Януковича також знаходимо подібний довгий стіл на тринадцять персон, і крісла тут розміщені так само. І тут це не єдиний такий стіл, а є ще один такий самий, але в іншому залі. Екскурсоводи у Хонці розкажуть вам, що у цьому будинку мешкало лише троє осіб – Янукович та його співмешканка Любов Полежай зі своєю дочкою. Бенкети ж відбувалися в двох інших приміщеннях Межигір'я. Навіщо ж йому були потрібними тут ці аж два столи на тринадцять персон? І чому саме на тринадцять? На загал європейці бояться числа тринадцять ще з античної доби. Принаймні Гесіод не радив сіяти тринадцятого числа. У Вавилоні тринадцятий місяць вважався нещасливим, і в Західній Європі існувало повір'я, що не можна, аби за одним столом сиділо тринадцять чоловік, бо той, хто встане за столу першим, невдовзі помре.
Але у традиції євреїв число тринадцять вважалося щасливим, таким, що забезпечує єдність усіх тринадцяти компонентів або всіх тринадцяти осіб, про що писав єврейський талмудист Махараль із Праги. Писав у своїй книзі «Нетівот Олам». Як відомо, тамплієри запозичили багато чого з єврейської традиції, а масони вважають себе спадкоємцями тамплієрів. Принаймні в Олександрії, у США, у масонському храмі є капела тамплієрів. Очевидно, саме тому масонська символіка на доларі США вирізняється повторюваністю числа тринадцять. І, як бачимо, Сталін та Янукович дотримувалися саме такої традиції у власному ставленні до числа тринадцять. Одним словом, особисто для мене тут все зрозуміло. Зрозуміла відповідь на запитання, яким чином Янукович прилучився до сатанизму, а також і відповідь на інше запитання, чому деякі наші засоби масової інформації намагалися спростувати окультний характер знахідок у Межигір'ї. Відповідь полягає в тому, що деякі наші ЗМІ виконували замовлення когось із тих п'яти осіб, які періодично сиділи разом з Януковичем за круглим мармуровим столом. Ми не знаємо, що це за особи, проте, ймовірно, із двадцяти восьми членів товариства мисливців «Кедр» хтось таки був і в складі цієї шістки. А до тих ритуалів, які чинилися у Хонці та в інших місцях Межигір'я, Януковича прилучило його оточення, близько ознайомлене із окультним вченням масонів. Висновок же такий. Партія регіонів – це політична сила, тісно пов'язана із сатанизмом. І всяка політична сила, яка її підтримувала або залучає в наш час до себе колишніх регіоналів, це вороги України. Тож без кардинальної люстрації ми ніколи не матимемо власної політичної еліти. Це завжди будуть політики, так чи інакше пов'язані зі світовим злом, від якого Україна повинна позбавитися раз і назавжди, якщо вона хоче зберегти себе як держава.